Сьогодні ми святкуємо день нашого міста, день, який символізує єдність та незламність в обличчя випробувань, які наразі ми переживаємо. Незважаючи на труднощі і виклики долі, ми залишаємось сильними. Хай же цей святковий день приносить нам надію на краще майбутнє і зміцнює рішучість відновити нашу вільну та процвітаючу українську Луганщину. Разом ми зможемо подолати всі труднощі і відновити свій дім. Ми разом, ми незламні, ми віримо в нашу перемогу.
Сьогодні ми святкуємо день нашого рідного міста. Бажаю всім громадянам якнайшвидше повернутися додому. Все буде добре, все буде Україна!
Я щиро вітаю з днем нашого міста. Нехай воно процвітає та дарує затишок для наших сердець.
Ми дуже сумуємо за рідним містом.